Нам кожному по-різному болить оте своє, приховане, закрите. Не всім під силу біль той зрозуміть. Не кожен може душу обігріти. Нам кожному по-різному болить. Та є в нас щось єдине, є щось спільне. Ми можемо підтримати, підкріпити. Лиш тільки разом будемо ми сильні. Хтось у молитві в Бога попросив, щоб він провів і дав для тебе сили. Хтось добрим словом серденько зігрів, і від цього сонце в небі засвітило. Нам кожному по-різному болить. Про це не варто, друзі, забувати. З потішенням до ближнього спішіть. Хто падає, спішім його підняти. Ми разом сильні, разом все пройдем і разом все ми зможемо здолати. Давайте лікувати серце щем, а не докором ближнього вбивати. Нам всім під силу ближнього любить, тож, роблячи добро, не знемагаймо. Нам кожному по-різному болить, в житті ніколи це не забуваймо.